Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу показати вам реставрацію постелі від блока автомобіля Infiniti VR30. Значить, був пробитий поддон, автомобіль куплений з Америки. Поддон пробитий, не було давлення масла і провернуло вкладиші корінні. Провернуло раз, два, три. Три опори провернуло, четверта залишилась така, як була. В даному випадку ми робили реставрацію блока, не відходя від осі колінвала. Одна опора у нас залишилась ціла, ми від неї катанулися. Друге, ми катанулися від посадки підсальника. Постель блока була розточена 2,5 мм на сторону і був виготовлений плаваючий вкладиш. Плаваючий чугунний вкладиш. Він шифтується одним шифтом. Шифт виконує роль замка. Якщо показати ближче, то ми бачимо, що вкладиш у нас ходить. Тобто він вже прижметься від бугельної плити. В бугельній плиті жорстка посадка вкладиша. Бугельна плита вона йде алюмінієва, але з заводу тут стоять чугунні вставки. Ці чугунні вставки також розточилися 2,5 мм на сторону, вставився сюди вкладиш і зашифтувався на два шифта. Вкладиш шифтувався з одної і з другої сторони. Ви бачите шифти. Реставрація постелі була під вкладиші стандартні, які йдуть до цього блока. На даний момент, коли робили реставрацію, вкладиші були, але вже як зробили реставрацію блока і потрібно було вкладиші купити, їх вже продали. Щоб купити такі самі вкладиші ремонтні на 25, потрібно чекати місяць. Часу немає, прийшлось переробити з вкладишів Заволжського заводу під ремонтний 0,25. Вкладиші виготовлені точно і вони взаємозаміняємі. Поставили вкладиші, промащуємо їх маслом, ставимо вал, зажимаємо бугельну плиту. Будемо дивитися, як крутиться вал. Коли затягнули постіль, дивимося, як крутиться вал. Вал крутиться легенько. Далі міряємо осьовий люфт.
Магнітну стойку поставили на вал і вже дивимося від блока, тому що блок алюмінієвий на блок не закріпимо. І ми дивимося, що осовий зазор у нас йде 5 соток. На цьому робота закінчена, можна віддавати клієнту. Всім, кому сподобалось відео, ставте великі пальці вверх, всім дякую за увагу.